Всім привіт! З вами, е, м, з вами Dark Dragon Віс. Сьогодні покажу, я будував нову станцію. Що називається Ярстон. Ну, і знаходжусь в оборонному тупік. М, Давай почнемо рух. Станція Нагірна, this is Нагірна. Ой. Тут е, кераміка, тут е, червоний бетон, тут гірочка, тут білі бетони, і тут блок необробленої мідь, і морський ліхтар, і ну це скам'ячка, і тут з червоного скла. Тут ось вихід у місто. Ось станція Нагірна. Тут каса. Ось. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Яблучний. The next station is Яблучний. Станція Яблучний. This is Яблучний. Ось. Тут нічого не. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Медовий. The next station is Медовий. Станція Медовий. This is Медовий. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Зіркова. The next station Зіркова. Станція Зіркова. Перехід на станцію Низняк. This is Зіркова. Change here for Низняк for one line. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Дружби народів. The next station is Дружби народів. Станція Дружби народів. Вихід до вокзалу. This is Дружби народів. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Дубовий. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station is Дубовий. Станція Дубовий. Вихід до Дубового парка. This is Дубовий. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Позняки. The next station is Позняки. Станція Позняки. This is Позняки.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Ярослава Мудрого. The next station Ярослава Мудрого. Станція Ярослава Мудрого. Кінцева. Поїзд дальше не йде. Прохання вийти з вагонів. Вважаємо, шановні пасажири, при виході з поїзда не залишайте своїх речей. Всього вам найкращого. О, ми будемо навчити. Тут блок залізного зал- зал- обробленої заліза. Тут е, е, коричнева кераміка, тут гладкий кварцевий блок і тут світлокамінь і коричневий бетон. Та, так що, що ж, вже наче станція Героїв Дніпра. Ось. Тут є ліфт. Блин. Не понял. Ось так вихід у місто. От вихід у місто. Ось станція Героїв Дніпра, ну, наче станція Ярослава Мудрого. Так що до побачення.